Отже, в салатник розбиваю яйця, вливаю молоко, додаю сіль, сушений орегано, зовсім трохи. Збиваю все вінчиком і потім всипаю вівсяні пластівці. Вівсяні пластівці беріть ті, що є зараз у вас. Можна брати довгої варки, а можна вже подрібнені. Тепер додаю розпущувач, все перемішую і прибираю осторонь на хвилин 10, щоб набрякла вівсянка. Якщо ви берете вівсянку довгої варки, то вам знадобиться чуть трошки більше часу. За бажанням ви також можете все це подрібнити блендером і отримати однорідну суміш. Тоді чекати зовсім не прийдеться. Тепер капуста. Капусту дрібно шаткую і злегка обминаю руками. При цьому вона дасть трохи соку. Нарізайте капусту так, як вам зручно. Я це роблю звичайним ножем. Ось приблизно так. Найкраще, звісно, брати молоду капусту, але і зі старою теж буде дуже смачно. А от коли немає взагалі свіжої капусти, можна взяти квашену. Ох, буде смачно! До речі, на моєму каналі є дуже класний рецепт квашеної капусти. Якщо вам цікаво, переходіть за посиланням в описі під цим відео. Таким чином ви можете урізноманітнити смак та текстуру страви та отримати більше вітамінів. Тепер відправляємо капусту до яєчно-вівсяної суміші та все перемішуємо. Беру тепер форму для запікання, застеляю пергаментом і рівномірно розподіляю вівсяно-капусняну масу. На дрібній терці натираю твердий сир і з'єдную його з яйцем, щоб залити зверху перед запіканням. Духовку нам потрібно розігріти до 180 градусів і відправляємо запікатися тепер на півгодини. Після духовки даю хвилин 5 відпочити, нарізаю і можна куштувати. Виглядає це блюдо дуже апетитно, а смакота ви собі не уявляєте. Сир, звісно, можна не додавати, якщо ви його не любите або не хочете використовувати. А ось болгарський перець дуже рекомендую. Буде і красиво, і смачно. Ще можна додати зелень, петрушку, кріп та зелену цибулю. Отже, експериментуйте з овочами та зеленню. Така страва при подачі справляє враження і відмінно підходить на випадок, коли хочеться зробити сніданок особливим, а от проводити багато часу на кухні не хочеться. На мій погляд, це чудова альтернатива кашам або бутербродам, тож дуже рекомендую спробувати. А я вже з нетерпінням буду чекати на ваші відгуки в коментарях. Ставте лайчик, мені буде дуже приємно, натискайте на дзвіночок, щоб нічого новенького не прогавити. І, звісно ж, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не зі мною.
Смачна та проста ідея для вечері. Почнемо з капусти. Розрізаємо качан, нам знадобиться приблизно половинка невеликого качана капусти. Шинкуємо досить дрібно. Можна ножем, а можна спеціальною шатківницею. Приблизно так має вийти. Перекладаємо тепер нарізану капусту у глибоку ємність. Додаємо сіль і добре руками обминаємо капусту кілька хвилин, щоб вона пом'якшала і випустила сік. Подивіться, яка соковита стала капуста через кілька хвилин. Залишаємо капусту ще на пару хвилин, а поки що підготуємо інші інгредієнти. У глибоку ємність розбиваємо 4 яйця, додаємо сметану жирністю 15 чи 20%. Можна замінити на йогурт або навіть кефір. Додаємо сіль та мелений чорний перець. І добре за допомогою вінчика або виделки розмішуємо до отримання однорідної маси. Коли яйця і сметана добре змішалися між собою, висипаємо борошно і трохи розпущувача. Знову все перемішуємо. Найзручніше, звичайно, вінчиком. І швидко, і грудочок не залишається. Сильно збивати не потрібно, досить просто отримати однорідну текстуру. В нас буде ще один важливий інгредієнт – це зелена цибуля. Я обов'язково додаю її до цієї страви. Нарізаємо досить дрібно і висипаємо в ємність до решти інгредієнтів. Добре все перемішуємо, та наша заливка готова. Беремо тепер відповідний посуд для випічки і викладаємо туди соковиту нарізану капусту. Розподіляємо таким чином, щоб вийшов рівномірний шар. Тепер зверху виливаємо заливку, рівномірно її розподіляючи по всій поверхні. Зверху щедро посипаємо натертим сиром на великій терці. Звичайно, чим більше сиру, тим смачніше. Ось і все. Відправляємо запіканку з капустою в розігріту духовку до 180 градусів на 40-50 хвилин. Час випікання залежить від висоти та діаметру вашої форми. Ви тільки подивіться, яка апетитна запіканка з капустою в нас вийшла. Це не пиріг, тому що муки тут зовсім трохи. Запіканка з капустою виходить дуже смачна, соковита та ароматна. Відмінна ідея для вечері чи обіду. Обов'язково спробуйте приготувати. А я вже з нетерпінням чекатиму на ваші відгуки в коментарях. Я ніяк не можу припинити готувати цю страву. Ось наскільки вона смачна та дуже швидка в приготуванні, без смаження та виснажливого готування. Беремо половину качана капусти і подрібнюємо його. Робіть це так, як вам більше подобається, і зручно. Можна просто нашаткувати ножем, можна подрібнити на терці або спеціальним ножем для шатківниці. Головне, щоб вийшли не дуже великі шматочки, ось приблизно так, як у мене. Беремо тепер велику ємність і висипаємо подрібнену капусту. Її виходить досить багато. Тепер морква. Потрібно дві середнього розміру. Подрібнюємо її на великій терці. Ось приблизно так, як в мене.
Натерту моркву відправляємо у ємність до капусти. Розбиваємо сюди ж 2 яйця, пів чайної ложки солі, куркуми, будь-які спеції для м'яса чи овочів та трохи чорного меленого перцю. І тепер добре все перемішуємо ложкою до однорідного стану. А зараз головний інгредієнт – це фарш. Можна брати той, який більш подобається вам. У мене курячий. Сьогодні я взяла готовий, але, звичайно ж, можна зробити і самому. Фарш відправляємо в ємність до овочів. І ще нам потрібні будуть сухарики. Пшеничні найпростіше, 100 грам буде достатньо. Також висипаємо їх у ємність до всіх інгредієнтів. Тепер ложкою акуратно все перемішуємо, щоб овочі добре перемішалися з м'ясом та сухариками. Ось і все, найважче ми вже зробили. Це буде дуже ароматно, ситно та смачно. Беремо ємність для випікання, застелений пергаментним папером, і виливаємо на неї трохи рослинної олії. Пензликом добре розподіляємо олію по всій поверхні форми. Тепер викладаємо фарш на лист. Найзручніше це робити порційно ложкою. Акуратно розрівнюємо, щоб фарш був рівним шаром, приблизно однакової толщини. Трохи ущільнюємо його ложкою та поправляємо краї. Відправляємо все це у розігріту до 220 градусів духовку на 30 хвилин. Це найскладніше – чекати, доки все це приготується. Можна поки що підготувати сир. Звичайний твердий сир, який вам більше подобається, натираємо на велику терку. Нам потрібно лише грам 100-150. Через 30 хвилин виймаємо нашу страву. Уф, вже дуже духмяно вийшло. І тепер рівномірно посипаємо зверху твердим сиром. Відправляємо ще раз у духовку на хвилин 15, щоб сир добре розплавився і підрум'янився. Час приготування, звичайно, коригуйте, виходячи з роботи вашої духовки. Дістаємо. Ой-ой, яка краса! Який аромат зараз ви собі не уявляєте. Відразу нарізайте порційно і терміново кличте всіх до столу. Ця страва чудова і в гарячому, і в холодному вигляді. Можна навіть брати її з собою на природу чи на роботу. Найніжніші овочі у поєднанні з м'ясом, під сирною рум'яною скоринкою. Це дуже смачно. Ця страва набагато смачніша за будь-які котлети, а головне, все дуже швидко та просто готується. Чекатиму вас у коментарях. Ставте лайчик та не забувайте підписатись, бо нові рецепти вже незабаром. Ох, і неймовірна смакота на вас зараз чекає. З молодої капусти готується все дуже швидко за лічені хвилини, а смакота нереальна. І все завдяки молодої капусті. Такої свіжої, хрумкої, солодкої, з приємною гостринкою смаку. Дуже хочеться якнайшвидше поділитися з вами цим рецептом. Тож, приступаємо.
Половину невеликого качана молодої капусти нарізаємо тонкими смужками. Нарізати капусту можна по-різному. Все, як завжди, залежить тільки від ваших уподобань та від того, що ви збираєтеся готувати з молодої капусти. Нарізати капусту можна трьома видами – соломкою, кубиками або зробити таку крихту. Для цього рецепту соломка підійде найкраще. Якщо смужки капусти завеликі, я розрізаю їх на дві або три частини. Ось і все, наша капуста готова. Перекладаємо нарізану капусту у глибокий салатник. Тепер в окрему ємність розбиваємо 2 курячі яйця. Добавляємо сіль, виделкою добре все розмішуємо і збиваємо до утворення невеликої піни. Це блюдо можна подавати як у гарячому, так і у холодному вигляді, а смакувати на сніданок, обід або вечерю, навіть брати з собою як перекус або на пікнік. Заливаємо яєчною сумішю капусту у салатник. Добре все перемішуємо до рівномірного з'єднання яєчної суміші з капустою та найкращого просочення. Як же вона апетитно хрумтить у салатнику! Хочу зауважити, що смак майбутньої страви дуже залежить від стану капусти, яку ви купили. Тож обирайте капусту невеликого розміру, молоду та соковиту. Беремо тепер пательню та на добре розігріту пательню наливаємо олію. Я люблю використовувати оливкову олію. Ви можете взяти ту, що зараз є у вас, за вашим бажанням. Викладаємо на пательню капусту з яйцем. Рівномірно все розподіляємо по всій поверхні. Придаємо капусті нужну форму, накриваємо кришкою та будемо смажити на невеликому вогні 3-4 хвилини. Після закінчення цього часу знімаємо кришку, накриваємо капусту на пательні великою тарілкою, трохи більшою за діаметром пательні. Обережно перевертаємо і повертаємо яєчно-капустний корж на пательню непросмаженою стороною донизу. Зверху на корж викладаю томатний соус. Кількість соусу залежить від вашого бажання. Можна ще використовувати звичайний кетчуп. Теж буде дуже смачно. Рівномірно розрівнюю його по поверхні яєчно-капусняного коржа. Тепер на підготовлену поверхню кладу скибочки моцарели по колу. Звичайно, ви можете використовувати той сир, що зараз у вас є, або той, що більш всього полюбляєте. Але от з моцарелою теж спробуйте, дуже смачно виходить. Накриваємо тепер все це кришкою та продовжуємо обсмажувати на невеликому вогні ще 3 хвилини. За цей час сир добре розплавиться, а яєчно-капусняний корж добре приготується. Знімаємо кришку і прикрашаємо гілочками молодої соковитої зелені. Я люблю в цій страві використовувати кріп і петрушку, але можна брати будь-яку зелень на ваш смак. Наша фантастична капуста готова.
Перекладаємо її на блюдо і подаємо до столу. Подивіться, як яскраво, барвисто, апетитно виглядає наша капуста. А цей аромат просто неможливо передати словами, так і хочеться швидше спробувати. Тож дуже рекомендую приготувати. І сподіваюсь, вам цей рецепт також сподобається, як і мені. А я бажаю вам смачного і вже з нетерпінням чекатиму на вас у коментарях. Що ви скажете? Ставте лайчик, мені буде дуже приємно. І вже зовсім скоро побачимось. Па-па!